Сергій Лаврик – доброволець, захисник України. На рахунку запоріжця десятки успішних бойових операцій. Боєць – учасник проєкту «Вільні хвилі». Проходить реабілітацію після тяжкого поранення. Працює за програмою «Вільні хвилі» призера Олімпійських ігор Дениса Силантьєва.
Це і розслаблення, це і тренування самих м'язів, да, тобто і плюс у воді самі суглоби розробляються краще. Тобто немає такого навантаження вагового, а є динамічне навантаження, котре потрібно для того, щоб розробляти суглоб.
Вже вчетверте на заняттях і Сергій із Донецька боронив країну з початку повномасштабного вторгнення. На фронті отримав поранення. Захисник зізнається, що бачить позитивну динаміку від занять.
Нормальная нагрузка, и ногу я вообще не чувствовал, я сейчас ногу начал чувствовать. То есть это реально объективно. То есть чувствительность в ноге появилась.
На заняттях Сергій вже має перші досягнення та результати.
Одну сторону уже проплываю. Ну, детским способом каким-то непонятным, но раньше я этого не умел.
«Вільні хвилі» – ініціатива, яку запровадила громадська організація «Запоріжжя. Платформа спільних дій» за фінансової підтримки компанії «Метінвест» у координації з комбінатом «Запоріжсталь». В межах проєкту тричі на тиждень для захисників проводять безкоштовні заняття з плавання. До кожного індивідуальний підхід та відповідне навантаження.
Задача наша – расслабить и научить хотя бы элементарному, ну, плавать, элементарно плавать. Плавают с удовольствием, охота огромная.